Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом шампанського з чорнобривців. От я робила, ще, напевно, тижня немає. Так, я вибачаюся, щось мух в цьому році дуже багато і рано. Так. О, чули? Газоване ще воно не готове до того, якого треба, бо, я ж кажу, й тижня немає, але видно, що бульбашки йдуть вгору. Зараз будемо смакувати, але зробимо наступну порцію. Нам знадобиться для цього чорнобривці 50 квіточок, цукор 500 грам і лимонна кислота 2 столові ложки. Хтось скаже, що це багато, але ось це я робила, додала трошки менше. Я вже третій рік роблю цей квас шампанський і додала менше, то трошечки смак не той. Все-таки от по рецепту треба робити. Так, нам треба сюди трошки цукру висипати і перетерти. Можна це не робити, але я так звикла. Я цей раз взяла чорнобривці, такі вже червоніші, щоб колір був більш насичений, бо бачите, тут такий колір. Води нам треба 5 літрів. Можна фільтровану, яку ви забажаєте, холодну, не кип'яток. Додаємо сюди чорнобривці. Даємо решту цукру, лимонна кислота. Зараз долью ще сюди водички. Гарно все це треба перемішати, щоб цукор розтанув. О, відро квасу. Можна робити великими порціями. Я не роблю великими, бо в мене закінчились пляшки. У мене всі пляшки пішли на троянду, я розмножую. І отак залишити на 24 години. Там почнеться процес бродіння. Потім переливаємо в пляшки. Пляшки, як бачите, не повні, щоб було куди газувати. Така пляшечка, я її дістала з погреба, вона була тверденька. Отак набрали в пляшку, лежачи, кладемо її в погребі і дістаємо десь, ну, через тиждень. Це я так роблю, бо мені вже воно подобається, щоб там було, <laughs> так сказати, менше градусів, бо все-таки там градуси якісь бувають. Але хочу що сказати, що коли воно постоїть, полежить в погребі десь 2 тижні, це буде такий квас. А коли залишити надовше, це вже тоді буде шампанське. Я на Новий рік допила останню пляшечку. Було дуже смачне. Я, знаєте, забулася, чесно кажучи, за нього і думала, що буде якась там брашка, бо з бузини виходить саме брашка. А з чорнобривців було дуже-дуже смачно. Мені сподобалось, так що залишу якісь пляшечки і до Нового року. Ось такий напій виходить. Зараз піду візьму лід і спробуємо, що вийшло. Тож дякую вам за увагу. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.